Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій, вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Скажіть мені, будь ласка, які три стовпи дані нам, щоб ми могли пережити цей Великий піст? Хто пам'ятає? Милостиня, Молитва і піст. Піст, молитва і милостиня – це три стовпи. Що ми сьогодні чуємо в Євангелії? Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна, Якова та піднявся на гору помолитися. Тобто ми сьогодні не будемо говорити про преображення, бо це церква дає нам окреме свято 6 серпня, а ми сьогодні якби зосереджуємося на молитві. І про що ми молилися? Колекта є така молитва, яку священник промовляє її, співає, чи промовляє, чи читає від імені народу, від свого, від імені церкви до Бога. Колекта – це збір молитов. Хто пам'ятає цю молитву? Боже, ще раз її прочитаю, так щоб всі усвідомили, бо вона є завжди на самому початку, після акту покути. Боже, до кого ми звертаємося, власне? До Всевишнього. Ти наказав нам слухати Твого возлюбленого Сина. Фрагмент взятий з Євангелія, да? Бо він наказав слухати Бога. Хто слухає, да, тоді входить цей піст, молиться, постить, милостиню дає. І ми просимо, каже, ти наказав нам робити це, і ми тебе просимо про це. Насити глибину нашої душі Твоїм Словом. От вам відповідь. Що робити треба під час Великого посту? Насититись Словом Божим. Зустрітися зі Словом Божим. Молитися. І далі ми молимося, щоб ми могли радіти спогляданням Твоєї слави очищеним духовним зором. В одній з проповідей я колись говорив, що ми маємо більмо на очах. Ми дивимось зовсім по-іншому, не так, як дивиться Бог. Тому що внаслідок гріха первородного ми зовсім по-іншому дивимось. Ми не вміємо любити, не вміємо пробачати, не вміємо бути терпеливими, ми осуджуємо, ми бунтуємось, ми не хочемо навертатися, ми не хочемо бачити правду про себе. Це все є в нас, в кожному. Немає такої людини, яка би сказала, що я не маю гріхів. Бо якщо так людина говорить, значить вона те, що я говорив неодноразово, робить з Бога брехуна.
Бо Бог сказав, що ніхто немає людини, яка б не згрішила. Немає. І тому сьогодні, коли ми просимо про це, щоб ми могли війти і дивитися очима віри, нам потрібна ця сила, нам потрібна допомога, нам потрібна ця зустріч жива з Ісусом Христом. Так як маємо перше читання, книга Буття. Що робить Бог? Бог має план, не такий план, як було з радянських часів, але план спасти людину. Тому що Бог робить? Приходить до Авраама. Авраам тоді він ще був. Приходить до нього і каже: вийди з Уру Халдейського, і я тобі дам і землю, і потомство, і все. І що робить Авраам? Ключовий момент. Той, який був політеїстом, який поклонявся різним божкам, чує якийсь голос. Розумієте, якби зараз хтось почув голос, то відразу його чекає ігрень. Розумієте? Ну, ми так підходимо до людини. А Бог промовляє до Авраама, і Авраам слухає його і робить так, як говорить Бог. Бере тлумаки, бере слуг, дружину і йдуть. І йде. Отак, як ми. Йдемо дорогою навернення, дорогою спасіння, і в якийсь момент приходить знеохочення. В якийсь момент приходить якийсь момент такий: ну Боже, ну я молюся, я є вірний, я є чесний, але відповіді не отримую. І може прийти таке знеохочення. Вже війшли ми в другий тиждень Великого посту, і я не бачу жодних змін. Жінка як пиляла, далі пиляє. Як я на роботі посварився з кимось там, не можу примиритись. Ну і так далі. Кожен має свою історію, свої ситуації, свій момент. І тоді що робить Бог? Знаючи серце Авраама, знаючи його ситуацію, приходить до нього черговий раз і каже йому: Аврааме, глянь на небо і злічи зорі. Коли можеш їх взагалі злічити? Це вже взагалі це я добавив. Розумієте? Для чого він йому це говорить? Навіщо він це говорить? Бо ми часто, якби на цьому зупиняємося, бо ми потім бачимо, що ми є діти Авраама, Ісаака і Якова по вірі, бо вони довірилися. Тому ми завжди якби наголос ставимо на цьому. А Бог йому каже: дивись наверх. Бо ти поки що почав дивитися на низ.
Пам'ятаєте, я колись говорив за свиней, чому євреї не приймають свиней. Одна з причин, один з равинів роз'яснював, каже, із-за того, що свиня не дивиться на небо. Весь час риє в болото, в землю, земне. Так як ми дивимося, да? Квартира, забезпечення, гроші, туди. А Бог каже Аврааму: ні, туди дивись. Туди. Тобто не дивись в минуле, в пройдешнє, а дивись в прийдешнє. Те, що тебе чекає, те, що я тобі обіцяв, те, що я тобі дам. І апостол Павло в цьому читанні до Филип'ян говорить те саме. Він те саме говорить, що вони про земне думають. Якщо ми думаємо про земне, ну то, звісно, ми будемо бунтуватись, незадоволені. Добре пам'ятаю минулі роки, коли оця гуманітарна допомога була. Ти хочеш дати парафіянам, а вони ще бунтуються. Ще незадоволені, ще носом крутять. Розумієте? Земне. Замість того, щоб оцей псалом 27, який сьогодні показує, це псалом також Авраама. Бо він що говорить? Господь моє світло і моє спасіння. Тобто він дивиться на небо, бачить Бога, бачить його присутність, розуміє, що Бог зробить те, що обіцяв. Зрештою, Бог черговий раз через цю всю ситуацію що зробив? Показав, що він бере всю відповідальність, да, за Авраама, за всі наслідки, він бере це все на себе. Він тільки хоче, щоб Авраам повірив. Все. І що робить Авраам? Спить. Власне, спить. Отак як ми, да? Знеохочуємось, ми входимо в духовний сон. Тому Великий піст – це, щоб трошки нас розбудити, щоб ми проснулись, щоб ми дивилися по-іншому. І тому апостол Павло говорить, да, що наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя Ісуса Христа. Тобто там, туди треба дивитися. І тому Великий піст – це той час, коли ти починаєш дивитися очима віри. Тобто бачиш себе, бачиш свою дійсність, бачиш себе те, яким ти є, і тому дивишся зовсім по-іншому на все. І тому Євангелія що показує? Що не тільки вийшов на гору. Взагалі, як говориться, що Ісус вийшов на гору Табор, вона приблизно має 600 метрів там.
Приблизно, і це почали приймати десь від часів святого Єроніма і Оригена, ось загально якби прийнято. Але науковці говорять, що під горою Табор в ті часи, коли жив Ісус Христос, перебували римські війська. Тому він фізично не міг війти на ту гору. Тому питання гори, пам'ятаєте, я говорив, хтось може пам'ятає, хтось може ні, я говорив про число 40, 40 днів. Це не йдеться про 40 днів, йдеться про твій стан перебувати в пості, в молитві, в милостині. І так само гора – це той стан, це то місце, де ти можеш зустрітися з Богом. І тепер, чи це буде фізична гора, чи це буде кімната, про яку говорить Ісус Христос, щоб ти закрився і молився до Отцеві, це вже залежить від тебе. Що для тебе є цією горою? Що для тебе є цим місцем, де ти можеш зустрітися з Богом? Бо для когось буде регулярна сповідь, для когось буде регулярна молитва, для когось буде, не знаю, правда про себе і так далі. Є різні моменти, де ти можеш зустрітися з Ісусом Христом. І тоді не будеш ставити тих дурних питань, про які поставив Петро, бо він розумів, проснувся, розумієте, ой, давайте вже бігом будемо, починає рухатися, будемо намети ставити і так далі. Бо побачив Мойсея і побачив Ілью. Мойсей завжди для євреїв, якщо євреї чують, говориться про Мойсея, о, це людина старого заповіту, це хтось, через якого Бог зробив великі діла, вивів з неволі єгипетської. Тобто Мойсей це особа, яка по сьогоднішній день для євреїв це визначна особа, через яку Бог зробив великі чудеса. А Ілля – це той пророк, який мав прийти. Прийти. Вони чекали, вони думали, що Месією буде, власне, Ілля. Тому чекали на нього. І тому Ісус якби показує старий заповіт, який переходить плавно в новий заповіт, що показує нам, наскільки оці речі важливі, що Бог робить історію. І в цій історії, якщо ми читаємо старий заповіт, ми побачимо вище криші різні речі. І гвалти, і вбивства, і ненависть, і все, і кров, і так далі.
І якщо ми тільки на цьому зупинимось, ми там Бога не побачимо. Но якщо ми подивимося очима віри, то ми побачимо, як Бог що робив, так як Авраама очищав, так само ізраїльський народ очищав з невіри, з недовіри, щоб зробити з цього народу народ глибоко віруючим, а щоб який довіряв би своє життя, свою родину, свою сім'ю, себе, свою державу Богові. І тому ми, переживаючи оцей Великий піст, ми, власне, так переживаємо, дивлячись на них, дивлячись на це Слово Боже, ми переживаємо для того, щоб війти в це глибоке навернення, щоб для нас став цей небесний Єрусалим домом, до якого ми прагнемо, до якого ми йдемо, навіть якщо ми і слабкі, навіть якщо ми є грішні люди. І тому тут дуже важливий ключовий момент, про який вже говорилося кілька разів. Почули голос з хмари. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос прийшов над річку Йордан, і Йоанн Хреститель хрестив його, так само голос з неба, який: це син мій улюблений, його слухайте. Це син мій вибраний, його слухайте. Будеш слухати Бога, будеш жити. Будеш дивитися вниз, ну не дивуйся, що твоє життя не змінюється. Що ти проживаєш все своє життя, скільки ти там вже прожив, скільки тобі Бог дав, і нічого не міняється. Тверде серце, вперте, да? Самовпевнений і так далі, і так далі. Нічого не міняється. І війна нічого не навчила, і смерть не навчила, і хвороба не навчила. Нічого. Тому Бог бореться за тебе постійно. Постійно за тебе бореться. Тому каже, слухай, слухай Бога, слухай Ісуса Христа. І будеш жити, будеш мати життя. Тому запрошую вас, брати, так як завжди запрошував і себе, і вас, приходити на Євхаристію, завжди читайте це Слово. Перечитуйте. І запрошую, щоб оцей Псалом 27, щоб для тебе він став цим таким місцем молитви. Так як він був для Ісуса Христа, так як для Авраама, місцем, де можна було молитися, хвалити, прославляти Бога. Бо Бог моє світло і моє спасіння. Амінь.